З Петром сьогодні будемо говорити про як збирати дрони вдома, покрокова інструкція. І в другій частині нашої програми поговоримо про автомобілі для ЗСУ, а саме їх ремонт.
Як виявилося, що дрони – це не така складна тема, що, можливо, якщо її вивчити детально, можливо, самому зібрати. Я так подивився багато відео, почитав. Перший свій дрон, який я зібрав, вирішив з друзями, так сказати, скинутись на нього. І тоді я по спеціальних курсах, які є в інтернеті, можна знайти, записатися, я замовив перші комплектуючі. І натрапив на дуже хороших хлопців, які займаються збіркою, і в них є повністю покроково це все, як зробити. Спільнота, яка займається професійно цією справою. Вона називається SocialDrone. Я їх чекав приблизно десь до 3 тижнів, що дуже швидко виявляється на AliExpress.
AliExpress, якби це дуже, якби це як зайти на базар, але в який ряд, в яке місце, до кого звертатися, що треба зробити для того, щоб купити комплектуючі? Скільки треба зібрати грошей, щоб зібрати один дрон? Що треба для робочого місця? Це паяльник, це якісь інструменти особливі? Я говорив про те, що ми будемо говорити про дрони першочергово, а в другій частині ми будемо говорити якраз про допомогу у вигляді ремонту автомобілів для наших Збройних сил України. Щирі вітання, мене звати Андрій Добуш, ви на каналі Ера Волонтера. Сьогодні ми говоримо про волонтерський рух і про те, як зібрати дрон вдома. Обов'язково підпишіться на канал, обов'язково поставте сповіщення, щоб не пропускати наші нові відео і знайти себе у цій війні, стати ефективним і допомагати нашим Збройним силам України у боротьбі з нечистю. В нас сьогодні в гостях Петро Волонтер. З Петром сьогодні будемо говорити про як збирати дрони вдома, покрокова інструкція. І в другій частині нашої програми поговоримо про автомобілі для ЗСУ, а саме їх ремонт. Петь, дякуємо за те, що ти сьогодні тут. Раді тебе бачити. Скажи, будь ласка, першочергово, звідки прийшла ініціатива збирати дрони вдома? Ти займаєшся ремонтом авто, але про дрони, якби це зовсім якась інша ситуація. Звідки?
Ну, як виявилося, що дрони – це не така складна тема, що, можливо, якщо її вивчити детально, можливо, самому зібрати. Я так подивився багато відео, почитав і зрозумів просто в один момент, що після ремонту автомобілів, коли я приходжу додому, в мене є ще час, щоб ще щось зробити. Тобто я можу бути ефективний ще. Тому я вирішив перший свій дрон, який я зібрав, вирішив з друзями, Так сказати, скинутись на нього, щоб спробувати. І тоді я по спеціальних курсах, які є в інтернеті, можна знайти, записатися, я замовив перші комплектуючі. Я їх чекав приблизно десь до 3 тижнів, що дуже швидко виявляється на AliExpress. І я вам скажу, це було дуже вдала ідея.
Від моменту, коли ти вирішив робити дрони, до моменту, коли ти зібрав перший дрон. Скільки це пройшло часу? Тобто з цим навчанням, з пошуком інформації, з пошуком в Ютубі відео, з пошуком, ну, взагалі, якби, ну, вирішив це сьогодні, через 3 місяці, чи через місяць, чи через 3 тижні в тебе дрон. Скільки в тебе це часу зайняло?
Ну, це 2 дні, грубо зайняло, тому що в перший день це я побачив в інтернеті, як збирає чоловік теж вдома. Я почав шукати інформацію, це в мене пішло десь до години другої, третьої ночі, я лежав просто, шукав інформацію і натрапив на дуже хороших хлопців, які займаються збіркою, і в них є повністю покроково це все, як зробити. І вже на другий день я зрозумів, що я готовий це спробувати, але так як в мене є друзі, які готові мої ініціативи підтримувати, я домовився з ними, що вони спонсорують мені перший дрон, а далі будемо дивитися, якщо вони вийде.
Тобто друзі стали спонсорами, а ти готовий руками спаяти, зробити. Чи був досвід до цього якраз в паянні, наскільки це звичайна людина, яка ну, не має справи, щоденної принаймні справи з якоюсь технікою це зробити?
Так, це так. Ну, в мене не було практики ніколи. Я до пайки нічого не мав взагалі. Але хочу сказати, якщо мати бажання, і ти знаєш, що ти робиш, для чого ти робиш, то я скажу, що навчання проходить дуже швидко. Мати головне людину, яка може тобі допомогти з цим. У мене це от електрик мій, у мене на роботі.
Добре, окей. Тоді давай покроково. Скинули, скільки треба зібрати грошей, щоб зібрати один дрон?
Щоб зібрати дрон, не враховуючи акумулятора, в середньому в мене виходить 11 тисяч гривень. Може, плюс-мінус там 300-400 гривень коливатися.
Добре, з акумулятором тоді що? Скільки це буде разом?
Акумулятор, все залежить від ємності акумулятора вже і від його потужності, залежно наскільки він має летіти. І там вже від 2000 орієнтовно і йдуть 3 тисячі, 3,5, це вже такі, так, гривень, так.
Гривень саме, правильно? От ми не про міліампери говоримо, про гривні.
Так.
Окей, в мене є 15 тисяч гривень, тобто я розумію, що на такі гроші я можу зібрати перший дрон. Куди мені заходити? AliExpress, якби це дуже, якби, це як зайти на базар, але в який ряд, в яке місце, до кого звертатися, що треба зробити для того, щоб купити комплектуючі?
Ну, дивіться, саме краще є спільнота, яка займається професійно цією справою. Вона називається SocialDrone.
Ви додаєтесь в їхню телеграм-спільноту, вони надають повністю всю підтримку, надають які комплектуючі, і навіть є ссылки на продавців з AliExpress, які рекомендовані, що точно приїде, та, що воно недовго їде, наприклад, і по ціні вони відносно.
Перевірені.
Ну, буває таке, що по тих ссылках так немає тих деталей, бо їх швидко розбирають. Вони дуже проблематичні, деякі деталі. Але в загальному самому можна на AliExpress, навіть ти знаєш, яку тобі деталь потрібно, ти можеш її сам замовити. Ти дивишся, скільки продано тих деталей, читаєш відгуки і від цього відштовхуєшся. Так, воно так працює.
Шановні глядачі, ми обов'язково залишимо в описі до відео і в коментарях посилання, про які будемо говорити у сьогоднішній програмі з нашим гостем. Тому переходьте і все можна дізнатися там більше. Окей, розумію, в мене є гроші, я зібрав гроші, я зайшов навіть на AliExpress, але в будь-якому випадку потрібно зареєструвати, напевно, аккаунт, і це картка, як відбувається оплата і на яку пошту, як воно приїжджає.
Ну, складного нічого дійсно нема. Реєструватися дуже легко на AliExpress. Ви реєструєтесь, створюєте свій аккаунт, підв'язуєте картку, з якої будуть зраховуватись кошти. І тоді вже далі ви вказуєте свою адресу, тобто де ви проживаєте. Головне правильно вказати адресу, бо тому що там вказується англійською мовою все. Вказуєте свою адресу, поштовий індекс, і тоді вже, коли ви замовляєте на AliExpress, там є різні доставки. Воно може прийти як на Укрпошту, як на Міст-Експрес, так і новою поштою. То вже постачальник, який відправ...
Є можливість вибрати.
Ні, то вибрати не завжди, тому що коли безкоштовна доставка, то воно їде вибірково.
Добре, як тоді знайти поштовий індекс?
Ну, це дуже просто. Зараз з теперішніми технологіями це самий простий, це Google Maps. Заходите в Google Maps, вводите просто Укрпошта, і вам вибиває найближче відділення до вас. Ви на нього переходите, і там вже пише сам індекс цього відділення.
В Україні не завжди місце проживання фактичного збігається з місцем реєстрації. Треба вказувати місце реєстрації чи місце фактичного проживання, там, де найкомфортніше забрати.
Там, де найкомфортніше забрати.
Окей, я оплатив комплектуючі до дрону, воно все приїхало, я забрав. Далі я маю зайти в Telegram SocialDrone, і там вже є конкретно розписано, що за чим, куди вставляти, де пропаювати і тому подібне.
SocialDrone.
Як воно відбувається далі?
Ну, для початку, для того, щоб зареєструватися в цьому телеграм-каналі, потрібно пройти авторизацію, тому що там будь-кого не беруть. Тобто вони перевіряють номер телефону, чи дійсно людина така є, чи це українець, принаймні.
Угу. Угу.
Ну, коли все приїхало, тут вже нам допомагає відео з цієї спільноти SocialDrone. Є повністю від А до Я збірка дрона по тих комплектуючих, які ви замовили, і також прошивання вашого дрона.
У цій спільноті, в цій телеграм-спільноті є конкретна якась жива людина, якій можна поставити запитання, чи все виключно по відео? Бо є люди, які дуже складно, якщо, наприклад, відео триває годину, до прикладу, перемотувати і тому подібне. Є можливо, хтось, хто готовий допомогти офлайн, онлайн, от прямо вже і зараз?
Ну, скажу по собі, що мені по відео було легше. Офлайн також вони допомагають, вони є зв'язок з любим адміністратором, бо кожен відповідає за якийсь напрямок. Хтось за батареї, хтось за збірку, хтось за прошивку, тобто в кожного є свій напрямок. Але відео настільки доступне, що допомоги як такої не треба. Головне вміти паяти і слухати уважно, що за чим іде.
Окей, розумію. Для того, щоб почати збирати дрон, що треба для робочого місця? Це паяльник, це якісь інструменти особливі, чи це те, що є вдома?
Ні, це звичайні речі, які є в доступі. Це основне це так, паяльник, викрутки, там деякі інші інструменти, але це все є в спільноті. Тобто вам рекомендують, що краще для того, щоб зібрати цей дрон. Там не треба дуже багато, але є короткий список викладений, і ви можете це самі все придбати.
Після цього ми придбали, в нас все є, ми маємо детальну інструкцію, ми просто починаємо збирати. Чи ще треба на щось звернути особливу увагу, оскільки ти вже зібрав не один дрон, десь, можливо, щось, що там не прописали, про що не подумали? Чи таких речей нема?
Ні, таких речей, якщо чесно, нема, тому що вже не перший дрон я збираю, і все воно там продумано і все повністю деталізовано настільки, що я думаю, що при великому бажанні любий може почати.
Прекрасно. Зібрали дрон. Давай уявимо, що він вже в нас є, готовий. Що далі? Це мусять бути якісь тести, це мусять бути якісь підключення до пульта, до окулярів. Як відбувається цей весь процес?
Цей процес також SocialDrone супроводжує, він допомагає. Тому що ви, наприклад, прошивку ви можете теж вдома прошити. Головне мати ноутбук, шнур, і ви підключаєтесь до цього дрона. Вам дають прошивку, скидують, ви її просто заливаєте на цей дрон. Теж є відеоурок, як це все покроково робити. І вже коли у вас прошитий дрон, ви самі його перевіряєте, що він робочий, запускаєте мотори, ви вже бачите, що він дійсно готовий, то тоді ви відправляєте на SocialDrone до них.
Добре, якщо уявимо, що є для того, щоб злетіти ним, ну, як перевірити, чи він робочий? Якщо почнуть крутитися пропелери, він може кудись відразу залетіти, правильно? Як це відбувається?
Ну, дивіться, для тих, хто не вміє, по-перше, літати, а суто займається зборкою, то не рекомендовано пробувати вдома з пропелерами запускати мотори.
Там навіть їх мінімум треба зняти і тоді пробувати вже кожен мотор, як працює.
Ага, треба як мінімум їх зняти. Ага, я розумію. Добре. Добре, то бо в будь-якому випадку потрібен, щоб було хоча б мінімальні навички пілота для того, щоб його особливо вдома запустити. Це не рекомендовано, напевно, все-таки. Все-таки робота робити. Добре, якщо все-таки вже є якісь мінімальні знання про тестовані дрони, ти особисто віддаєш на якийсь конкретний напрямок, конкретному підрозділу, ти зібрав скільки вже готових?
Сім.
Сім. Сім, і ці всі сім пішли на комусь одному, чи це все-таки, чи є якась спільнота, куди відправляти? Ну, як далі?
Конкретно я відправляю це в один підрозділ, в якому я неодноразово бував, їздили до них на схід, і ми з ними дуже таких близьких відносинах, і я стараюся їм допомагати. Ну, якщо людина не має конкретно кому відправити, але вона хоче бути корисна, то SocialDrone, він приймає ці дрони, тобто ви відправляєте йому на тестування і ви вказуєте, коли відправляєте, що ви хочете їм залишити, щоб вони передали вже конкретно якомусь підрозділу. Якщо ви не впевнені і не знаєте, кому передати, щоб воно дійсно було ефективне.
Як особливо початківцям, якщо вони хочуть поставити це такий на міні-конвейер, хоча б так як в тебе, збирати кошти. Це є якісь цікаві пропозиції або цікаві поради для тих людей?
Ну, для початку це треба бути готовим, що ви будете витрачати свої кошти в першу чергу. Також друзі, які завжди
Приходять на допомогу.
мусять допомагати, тому що всі однодумці, і ми працюємо для перемоги. Ну, для того, щоб залучити людей в соціальних мережах, це потрібні постійні відео знімати, сторіси, потрібно над цим працювати. Над своєю шапкою профіля теж потрібно закріпити банку, щоб люди мали можливість побачити і задонатити, щоб не було це складним якимось процесом. Вони бачать, можуть задонатити, супер. Можуть поширити, теж добре.
Тобто усі справи, усі ваші думки, які можуть назбирати кошти на вашу банку, на вашу картку, вони всі є хорошими в будь-якому випадку.
В будь-якому випадку кожен хороший.
Сьогодні на початку нашої програми я говорив про те, що ми будемо говорити про дрони першочергово, а в другій частині ми будемо говорити якраз про допомогу у вигляді ремонту автомобілів для наших Збройних сил України. Розкажи, будь ласка, про масштаб, розкажи, як це все почалося і взагалі скільки ви вже відправили поремонтованих авто.
Ну, починалося все з того, що на початку, десь на четвертий чи п'ятий день повномасштабної війни, ми людей не заставляли йти на роботу, так як всі боялися того нерозуміння, що відбувається і як воно буде. Ми запропонували просто нашим майстрам, хто хоче, хто має можливість прийти хоча б, щоб робити військові машини, тому що люди почали звертатися, що їдуть на службу, так.
На схід?
І потрібно їм оглянути хоча б авто, чи воно справне, чи можна ним їхати. Ну, як завжди, наші майстри відгукнулися, більшість майстрів, і ми почали ремонтувати авто військові. Старалися між тими машинами, коли там заїжджали цивільні люди, теж, ну, щоб, як ви розумієте, витрати йдуть на все. І тому нам треба було комбінувати між тим і тим. В пріоритеті, звичайно, що були військові машини. Потім воно все якось почало, як так сказати,
Викристалізовуватися.
тобто почало якесь розуміння бути вже, ми до того, як це сказати, не привикли, бо це погане слово, адаптувалися. І тоді вже більшість автомобілів ми за ремонт кошти не брали. Якщо там якісь запчастини, то або фонд, або ми за свій рахунок ставили.
Станом на даний момент вже пройшло більше 2 років війни. Скільки автомобілів було відремонтовано? Ви ведете якийсь рахунок, чи це приблизно, орієнтовно?
Ну, дивіться, повністю рахунку нема, так як деякі автомобілі ще на самому початку, так і зараз, вони заїжджають і виїжджають дуже швидко, треба, наприклад, заїхав, і це в нього є, він завтра їде, треба виїжджати. Ми просто це робимо, і це у нас немає ні рахунку на цей автомобіль, нічого. Просто потрібно машину швидко зробити це і випустити. По тих рахунках, які ми робили дійсно автомобілі, то понад 300 автомобілів на даний момент зроблених.
Насправді дуже складно бізнес поєднати з волонтерськими ініціативами, тому що майстри, вони працюють, в них робота, вони повинні оплачуватися податки, це як мінімум. Як ви домовилися з майстрами про те, що <laughs> за які кошти, скільки це, відсоток, не відсоток, і як воно працює у вас?
Ну, дивіться, на початку це було так, що це було потрібно, і ніяких там розмови за гроші не йшли. Зараз просто з тим навантаженням, яке склалося, ми стараємося навантажувати кожного майстра одинаково. Тобто робить один, потім наступний, і так нема на одного майстра, що він один робить військові машини. Тобто, що він може робити також, заробляти кошти, але паралельно вони всі по черзі ремонтують авто військових. І так ми з цього положення стараємося виходити.
Які автомобілі першочергово, оскільки вже є досвід, 300 чи більше 300 автомобілів – це не маленька цифра, не маленька сума. І точно знаєте, які є поломки в якоїсь певної моделі, які рекомендуєте для того, щоб зараз ті майбутні завезення, які будуть там за кордоном, зокрема, щоб орієнтувалися ті волонтери і ті люди так само.
Ну, дивіться, тут все відносно, тому що Все залежить від задачі, яку ставить вам військовий, який йому автомобіль потрібен. Чи це пікап, чи це може бути джип, чи навіть легкова, ну, такі випадки бувають, звичайно.
Можуть бути навіть легкові. Окей, маємо три категорії автомобілів: це суви, джипи і пікапи. По кожній з них куди, на що орієнтуватися?
Ну, дивіться, кожен автомобіль має свої недоліки, але все залежить від того, в якому стані його завезли ще сюди. Тому що кожен автомобіль, ну, ми розуміємо, що це не нові авто. Наприклад, на таких як Суви X-Trail, то проблема є з підгниванням стаканів, там де амортизатори кріпляться, скажімо так. На пікапах це проблема рами, яка надвоє ломиться просто. Ну, джипи не можу сказати, тому що їх таких як проблем і багато таких джипів ми не робили. Але в більшості старих джипів дизельних це проблема паливної системи.
Тобто в будь-якому випадку можна сказати про те, що чим дорожча машина, чим вона в кращому стані, тим вона буде ефективніша десь там на тих завданнях, які вона має виконувати.
Ну, звичайно, чим вона дорожча і новішим роком, то звичайно, тому що від цього багато що залежить.
Наскільки постачальники запчастин йдуть на контакт, якщо розуміють, що запчастина потрібна для воєнного авто? Чи є такі якісь, це наші, не наші, хочу, не хочу, пробачте, тільки за повну ціну?
Ні, ну такі постачальники, в яких ми беремо запчастини, то це великі фірми, і в нас з ними є домовленість, що ми завжди, як беремо запчастини на автомобіль для ЗСУ, вони нам роблять ще додаткову знижку. Тобто ця запчастина буде ще дешевша, ніж вона і так виходить в способі вартості.
Тобто на зустріч ідуть якихось таких великих проблем.
Ну, проблем як таких нема, є проблеми з вживаними запчастинами, які часто потрібно, от тоді вже починається.
Які саме це проблеми?
Ну, такі проблеми, що дуже важко домовитися з людьми, які продають вживані запчастини, на те, щоб піти на уступки, щоб якусь нижчу ціну зробити для автомобіля на ЗСУ. Він каже, що це і так найнижча ціна, тому...
Найнижче на ринку, тому або беріть, або шукайте ще.
Хоча вона така сама, як і у всіх.
Якесь додаткове обладнання на автомобіль, коли він заїжджає на СТО, просять поставити, чи ви рекомендуєте навпаки тим військовим?
Ну, з того, що ми рекомендуємо, це обов'язково захист двигуна встановлювати, металевий, так як машина буде використовуватись на тяжких ділянках, тому захист це обов'язково. Також рекомендуємо, щоб була резина, або болотяна, або якась дуже хороша, Зимова, наприклад, тому що там болота, вона літня резина там не підійде ні в якому разі. І також по тому, що військовий хоче, ми вже дивимося, наприклад, пофарбувати автомобіль. Також це можна зробити, фари полірнути чи їх повністю заклеїти, щоб їх не було видно. Тут теж вже залежить від військового. Також додатковими функціями можна ще так само, якщо це, наприклад, X-Trail, ми говоримо SUV, то можна додатково його обладнати кошиком на даху автомобіля. Це вже люди є, які займаються цим, і дуже гарно виходить. Також, можливо, камери нічного бачення встановлювати на автомобілі, бо дехто є задачі нічні, і щоб не світити ні фарами, ні автомобілем, то встановлюємо камери нічного бачення.
Чи є якісь дрібниці, які ви так само десь або стараєтеся порадити, або навіть дати свої, щоб там було легше?
Ну, звичайно, є такі дрібниці, як і в деяких стандартних автомобілях. Це лебідка для військових, тому що деколи в болоті грузнуть, потрібно, щоб самого себе витягнути, це найлегший спосіб, один з них. Також набір ключів, само собою, домкрат, запаска обов'язково має бути в автомобілі. Ланцюги, можливо, на колеса, коли зима, щоб додаткове щеплення з дорогою було, то мати ланцюги теж непогано.
Ну, фактично, те все, що використовують водії з досвідом і розуміють, що може трапитися якась пригода в дорозі, і для того, щоб максимально оперативно реагувати на неї, в будь-якому випадку так само можна, якщо є можливість, особливо якщо це роблять якісь волонтери або це рідні, якщо немає військового на місці, то я думаю, що такі різні пряники їм буде дуже і дуже корисно.
Також хочу від себе ще додати дещо. Люди, які хочуть допомогти, допомога має бути якісна. Коли ви хочете відправити автомобіль військовому, це не має бути, що він приїхав за кордону і все, на цьому ви виконали свій обов'язок.
Обов'язок.
Ні, ви обов'язково після того, як він приїхав на територію України, ви заганяєте це на будь-який автосервіс, оглядаєте автомобіль повністю, заміна рідин всіх технічних, це обов'язково. Тому що не раз буває таке, що навіть в коробці масла немає. Дуже часто таке трапляється. Тому, якщо ви хочете якісно виконати цю роботу свою, то обов'язково автосервіс, огляд авто. Вже якщо у вас є, що виникають якісь питання, радьтеся, питайтеся військового, що йому ще треба, для яких задач, і ви вже від того на автосервісі відштовхуєтесь, і вже сам автосервіс знає, що до чого краще дивитись і що чи покращити там, чи додати.
Петь, дякую за змістовну розмову. Було насправді дуже цікаво. Неймовірно цікаво якраз про дрони, про основну нашу тему.
Хочу окремо від себе, від всієї нашої величезної волонтерської команди подякувати за те, що міг би, в принципі, залишитися тільки на автомобілях, тому що тут професіонал, якби і тому подібне, але розумію, що є можливість, є час, я можу бути ще ефективнішим, тому окремо дякую за зборку дронів, окремо дякую за те, що все детально пояснив. Я думаю, що розуміння, ну, в мене точно і в наших глядачів є зараз набагато більше, покрокова інструкція, як це все має працювати, куди бігти. Тому, ще раз, користуючись нагодою, ми запрошуємо вас підписатися на канал, бути в курсі, бути ефективними у цій війні, обов'язково знайти однодумців і разом з ними наближати нашу перемогу. Поставте, будь ласка, вподобайку на це відео і обов'язково підпишіться і зробіть дзвіночок сірим, щоб не пропустити наступні випуски, які будуть не менш цікавіші, аніж зараз. Всім дякуємо, дякуємо, Петь, слава Україні!
Героям слава!